Трамп каже, Зеленський єдиний, хто не погоджується на мирний план. А Росія готова в Кремлі. Тим часом запевняють, що ніяких варіантів миру вони не бачили. Чого чекати від цього так званого мирного треку, який проштовхують в Сполучених Штатах? Про це все говоримо із Тарасом Загороднім політологом. Пан Тарас. Я вас вітаю. Доброго дня от, власне, Трамп каже: Зеленський єдиний, хто не хоче миру. А кого власне ще Трамп питав? Ну, це у нього треба запитувати. Хто там хоче не хоче миру в даному випадку? Це ж він вліз в цю історію, пов'язану з мирними планами. Там ж розмова була про інше, пов'язана з тим, що зупинка по лінії розмежування. Про що з американцями говорили шаудська Аравія, це коли зустріч була ще в березні цього року, а от і тепер, ну очевидно, що нічим це не закінчується. Нічим це не закінчується. Трамп виглядає, ну знову зайшов в ці перемовини, Точніше, не він це більше відкав разом з Дмитрієвими сюди затягнули. Зайшли перемовини зі слабкою перемовною позицією. Україна не погоджується на те, що там а, хочуть Росіяни. А росіяни ще більше хочуть. Вони просто це частина полешена варіант того, що там оголошено. Європейці теж ну і тепер, звичайно, що не можеш конкретно Дональд Фредович бути в чому винувати. Ми ж не сумніваємося в тому, що він ніколи не визнає. Тому звичайно, хтось буде винувати, але то таке, ну і що. Ну, от ну і що? І чим нам це небезпечно, скажімо так, якщо зараз от, в, в Трампа така риторика карди... радикальна досить. Нічим, Нічим небезпечно. Ну, Важелів тиску на Україну немає. Коли він говорить, що ми не платимо грошей Україна, і важелі в тиску на Україну немає. Е, перерви. Зробити, ну тим більше він же сказав, що якщо Україна відмовиться від обговорення цих планів, щось теоретично буде. Ну, Україна ж не відмовляється, Україна важко працює, обговорює це, узгоджує з партнерами нашими європейськими. Вони теж щось говорять. Ну забалакується цей процес. Зброя буде, тому що це контракти, які не платяться з бюджету Сполучених Штатів Америки, розвідка теж, скоріш за все, буде, тому що. Це зовсім буде підігрування Путіна, якщо вони почнуть вимикати цю розвитку. Тим більше у попереднього разу, коли вимикалася розвитка, виявляється, що супутники в цьому світі існують не тільки у Сполучених Штатах Америки багато країн з задоволенням надають Україні розвідувальну інформацію і багато чого іншого. Тому ну по суті, це те, що називається така остання спроба частини адміністрації Трампа врятувати Росію, але вона виявилася не. Невдало, тому що важелів тиску на Україну немає. Я неодноразово вже ставила це питання, і ще раз хочу вас запитати: все ж таки, зрозуміло, там від Кафе може бути якийсь інтерес Трампа, в чому інтерес рятувати Росію? Це інтерес США врятувати Росію. Вони 150 років рятують Росію. Вона їм завжди цікава. Це такий глобальний хуліган, які створюють поте, е, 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 тиск, наприклад, на європейців. Європейцям страшно. Вони біжать. Вони біжать до американців по допомогу. Далі американці говорять: допомогу дамо, але в обмін на це ви купуєте нашу зброю і купуєте нашу енергоносію. От, і все. Це стосунки, це стосунки хулігана та поліцейського та. Доброго такого розніженого підприємця, умовно кажучи, і вона їм завжди була цікава. Далі тут ще інше питання це питання Китаю, тому що дестабілізація Росії означає, що китайці можуть з'явитися в Арктиці і на кордоні з Росії з Сполученими Штатами Америки. Далі безмежні фактично ресурси Сибіру, які можуть бути використані не на користь Сполучених Штатів Америки у майбутньому конфлікті, який все рівно рано чи пізно він вибухне. А далі китайці при дестабілізації Росії можуть взагалі заг забрати у них ядерну зброю. Це перші претенденти, тобто, отакі от міркування стосовно Росії, але вони а, не можуть її врятувати, тому що це протирічить самій політики Трампа, які з своїм а, тиском на нафтеринок, ринок. І викидуванням Росії а, з нафтового ринку світу ну реально її ховає в той же час зараз. От засоб масової інформації, зокрема, Defense One, пише про те, що Трамп хоче створити альтернативу великій сімці, зробити Чи це планує з Росією та Китаєм. Може таке бути? Ну, слухайте, ну, Що це буде за альтернатива така? <рес> ну, дивіться, росіяни виділили на дезінформацію в цьому році приблизно 1 мільярд доларів. так? І в... А на Заході є багато газет, які сповідують принцип, що чесні люди коштують дорого. Зараз купу фейків буде, що Трамп щось таке робить, таке, тому що росіяни теж хочуть а, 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 роз'єднати оце все ж таки союзники відносини Європи та Сполучених Штатів Америки, тому що і багато все рівно щось зв'язує. І тому будуть ці фантастичні історії, що там а, Трамп раптом буде кидати цей G7, раптом в одному місці зможе об'єднати Китай, Індію, Японію, ну і, звичайно, що Росію. Ну знаєте, от після слова Росія, після слова Росія, мож, можете сказати Штирліс, Штирліс не був так близько к провалу в даному випадку. Ну це російська джинса, Ну це ж це ж очевидно. Ну Росія в форматі, яку пропонує Трамп у своїй стратегії стратегії, яку вони нещодавно опублікували, вона взагалі не існує як країна. Ну тому що він забирає у них нафту та газ. А без нафти та газ вони просто розвалюються. От це стає чим далі, там очевидніше, і Трамп не може зупинити цей процес, бо це захист інтересів Сполучених Штатів Америки. І тому ці фантастичні історії, що щось там хтось десь обговорив, щось створює. Ну, теоретично, якийсь експерт може десь там запропонувати в якось, знаєте, таке поняття мозкових штурмів. Так, ну давай, а давайте щось так зробимо там. Да. Ну йому могли сказати ти що, ідіот, чи що. А потім пишуть газети, як говорять наші джерела в Білому домі, вони розглядають таке питання. Ну це ж очевидний фейк. Я б я б розумів ще якусь таку координаційну раду, наприклад, в аналог ну, наприклад, Індія, Японія, припустимо, там Австралія це якось ну, більш логічно виглядало. Ну в одному місці зібрати Індію та Китай, які конфліктують, а ще Японію разом з ними. Це враховуючи те, зараз які там стосунки з Японією, які у китайців точно не склалися у 20-му сторіччі. Зараз там іде такий величезний батл, коли японці, оця нова, нова премєр міністр там виступала, що вони готові заступатися за Тайвань. Та ви, ви подивіться, що зараз там Китай просто зірвався на крик, такі дипломатичний стосовно того, що вони навіть не сміли про це думати. Ну. Це це фантастична історія, яка е, е, не варто навіть обговорення теж часу. Політику зовнішню Трампа не підтримують і республіканці. і, Зокрема, республіканці жорстко висловилися стосовно того танкера, який е, Трамп нещодавно заявив, що Сполучені Штати захопили, і е, Лінсі Грем, який в принципі ніколи не. Критикує відкриту політику Трампа. Він сказав, що було би добре, щоб так само російські танкери тіньового флоту ми захоплювали, і це е, була би серйозна допомога для України. Е, як ви зараз бачите внутрішню підтримку Трампа і чи його зовнішня політика впливає на от можливі ці вибори, які будуть в тому числі і в Трампа, звичайно, будь через кілька років? Але я перше маю на увазі республіканців. Ну, на них ще далеко, в принципі, але виборча кампанія вже починається, особливо вона почнеться з 1 січня. Чи будуть тиснути на нього позиції стосовно Росії? Так, буду тиснути, тому що там може бути різне ставлення до України, але точно, точно немає підтримки Росії. Це без заперечення. Ну, навіть його ядро мага надухно переносить Росію. Це раз. Стосовно танкерів в Венесуелі, ну так а чиї танкери він там зупиняє? Та, це ж російські танкери. Він фактично оголосив блокаду, блокаду Венесуелі. Поки що по воді я думаю, що вони будуть захоплювати контроль над нафтою там, а це знову смерть Росії. Ну тому що нафта, яка видобувається в Венесуелі, вона за склаза своїми складниками взагалі дуже схожа на російську нафту. Це раз, друге, це найбільші запаси розвідувальних запаси світу. Так що це так. А стосовно хапати, ну так в Україні ж ніхто не, не компостує мозок, що вони з бабушники мочать вже це танкери в чорному морі. Нам хтось слово, хоч сказав ні. Я думаю, що Україна почне ще в Балтійському морі це робити. Я думаю, що теж сполучені Штати Америки особливо нічого говорити не будуть. Ну робить. Ще про одну коаліцію давайте поговоримо. Про неї вже тепер пише «Політіко» і Зазначає, що можливо Трамп хоче створити коаліцію в протидію Китаю для того, аби домінувати в галузі видобутку критично важливих ресурсів. Мінералів, мова йде про мінерали і зростання в сфері штучного інтелекту та інших технологій. І які країни ну поки що попередньо Трамп, нібито хоче об'єднати: Сінгапур, Австралію, Японію, Південну Корею та Ізраїль. Mm. Ну це схоже, це схоже на реальність, тому що в дійсності Китай а, працював над залежностями а, щодо Сполучених Штатів Америки. Вони це гачок, їх яким вони тримають, сполучені Штати Америки. Це дуже схоже на прагматизм і а, історію, пов'язану з протидією Китаю, тому що вся політика Трампа, як тільки він прийшов до влади пов'язана виключно з протидією Китаю тому оце логічно оце, є оце, вір від головне тут немає росії Так? а де рідке земельне метало росії а як ви думаєте от якщо раптом буде така коаліція створена то в чому тоді буде інтерес сполучених штатів просувати інтерес росії ну, от власне а їх тут немає, я ж говорю, Росія тут скрізь Росії тут скрізь немає, щоб ви розуміли. Отцій е, у, у, у нас тут теж почали катати істерики стосовно того, що е, е, почали катати істерики стосовно того, що вони написали, що буде стабілізація стосунки з Росією для Європи. Ну так е, яка стабілізація? Вони у них забирають ринки нафти та газу тої самої Європи, ну американці. Нічого не говорить Україна, яка мочить їхні НПЗ а нафтово-промисловий. Зараз ПП перевив профіцит. Зараз буде нафти на ринку. Просідаються на на нафту так. Росії не буде. Це не стабілізація, це стабілізація, куди вони тягнуть з дійсності Росії. Тобто вони не будуть, не будуть ними займатися тим більше. У Трампа не збирається рятувати Росію. Він гроші а у нього немає грошей, це ще ще є гроші, але він вкладати в Росію не збирається. Щоб ви розуміли, зараз Росії щоб покрити дефіцит, наприклад, щоб отак, от, щоб якось втримати Росію, потрібно мільярдів сто. Ну отак, от взяти влити. Ну, це готівкою треба взяти десь гроші і влити тут. Три три джерела або європейський союз, або США, або Китай. Ні то не то, не то не збирається рятувати Росію. Тому вони звичайно хотіли б якимось чином а, не хотілось би якимось чином звичайних врятувати, думаючи, що це можливо врятувати. Але це вже неможливо. І рано чи пізно, звичайно, але вони будуть чіплятися. Ну, частина американського естеблішменту буде чіплятися за це. Тому що на відміну від попередньої адміністрації, в у владі а, Трампа немає явних а, русофілів, які знаходяться конкретно в конкретно в, в структурі влади. Ну, є там там персонажі типу Віткафа, да? Але ж він не обіймає, наприклад, посаду голови ЦРУ, припустимо, чи голови держдепу, як це було, наприклад, е е е у попередній адміністрації. Там особливих сантиментів щодо Росії немає, але ну десь будуть намагатися їх рятувати. Я, я цього не заперечу, але ну такі, грошей ніхто давати не буде. Це головне зараз для Росії. Ніхто не буде знімати з них санкцій е так швидко, як здається. За ж і гроші треба неабиякі мати. Тобто зараз, за попередніми підрахунками, Росія витрачає е, в годину, тобто година ці, цієї війни Росії обходиться в 19 мільйонів доларів. Це шалені кошти. Я не думаю, що е, є країна, яка готова підтримувати Росію в таких масштабах. Але, тим не менше, як ви бачите розпад Росії, це економічний він має бути, чи це військовий переворот, чи бунт просто всередині голодних росіян? Що це може бути? <реш> Ні, не обов'язково голодний, будьте здорові. Не обов'язково голодних. Ну, Дивіться, от я завжди приклад наводжу з Російської імперії. Ну, 17-й рік, наприклад, чи був голод тоді в Російській імперії? Ні, голоду не було. Чи була катастрофічна ситуація в, в економіці? Ні, не було. В Німеччині, в німецькій імперії було гірше, там картки, наприклад, були на їжу. Але ж революція, сталася? Сталася. тому що був створений центр напруження в одному місці, це столиця. Хліб там був, наприклад, в Україні так. А привезти до продовольства до столиці неможливо було, бо не розвинута була система. Не була система розвинута цих залізниць, наприклад, все було зайнято військовими вантажами. Тому початок, я вважаю, на чому Україна працює, це зробити блокаут, наприклад, в Москві. Тоді це не бунт голодних росіян повинен бути. А Бунт, який, ну, думаю, Україна буде це підтримувати. А, а... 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 граб набр... награбований, Це 17-й рік. Давайте пограбуємо рубльовку, наприклад. Це ж краще, краще? Далі чи дестабілізація можлива? Ну, я думаю, що все ж таки це буде більш реальний сценарій. Це. Такими декільками регіонами, які будуть жити до нових центрів впливу. Ну, наприклад, Китай, там Казахстан, припустимо, і Кавказ, Туреччина, звичайно. Ну, звичайно, що багато регіонів Росії будуть жити до України, як це не дивно, тому що кордон буде поряд. Але цей цей процес цей процес дуже ймовірно, дуже ймовірно може початися тому що там величезний вже дефіцит регіональних бюджетів це ж головне от в радянському союзі Головна проблема була, що не було був величезний дефіцит регіональних бюджетів. В Росії не було, значить що в Москві не було грошей, щоб отримувати величезну величезну країну. Так і тут в даному випадку потрібно не нам потрібно дестабілізувати Росію точково, а там далі може піти по, по різних сценаріях, які які влаштують Україну в будь-якому разі. Ну, дійсно, розпад Росії нам е, в будь-якому випадку е, це варіант, але те, що ви говорите, наприклад, от пограбувати Рубльовку, ну це зовсім якийсь хаос вже має бути. Так а чого переживаєте? Це ж класно. Ні, я тільки yeah. за. Я, я тільки за, звичайно. Я просто це, думаю, це, це, як це реалізувати. Це 17-й рік, це 17-й рік. Да. Таке нам потрібно, ми ж повинні вболівати за всі команди. От нехай грабують, Нам же нам же це і потрібно. Нам зміщення Путіна цікаво було, тому що це точно дестабілізацію Росії ви виклики. Чи бо вся влада на нього фактично зациклена. Нам як, як любить говорити Путін двіжуха, тільки у них нам цікаво будь-яка двіжуха, чи то на Кавказі, чи то в Москві, та байдуже. Потім сьогодні в Туркменістані з візитом зустрівся там вже з низкою лідерів, зокрема із президентом Туреччини Реджепом Непом Ердоганом, і обговорили зокрема і українське питання, але в дивному контексті, що нібито тут Європа заважає мирному процесу. Це ж росіяни приштовхуються і про це, що, начебто, Дональд Фредович їсти не може дуже хоче миру, А тут європейці всім тут заважають. Ну нехай говорять, нехай говорять це. Це ж ну треба ж їм щось говорити. Тому звичайно, їм хтось щось буде заважати, але ж це нічого не змінить. Чого європа? Вони хочуть налякати. Європу, вони хочуть, щоб європейці надали гроші України, тому що зараз пріоритетна ціль України це отримати. Фінансування, ну, хоча б на пару років, це буде знак для російських еліт, що це все, це все не вдасться зламати нічого. України буде ресурси для того, щоб перемагати цю війні Ну, от просто цікаво. Навіщо Ердогану ця інформація? Ну, Ердогану свої історії, свої рахунки з європейцями. Вони довго вони його мурижили, 20 років розповідями, що він може вступити в ЄС. От, а потім відмовились. Ну, він плюнув і тепер по-іншому з ними розмовляє, будує свою там, Тюркську імперію, мовно кажучи. От, і Тому, звичайно, що будуть жалітися, теж тиснути десь на європейців можливо, так що нічого тут дивного немає. Про гроші знову пропоную поговорити. Про європейські і зараз 18 грудня має вирішитися доля цього репараційного кредиту. Фіцу сказав, в жодному разі не підтримує. Орбан зрозуміло, що не підтримує. І тут і Бельгія стала в таку позицію. Проти як ви оцінюєте наші шанси отримати цей кредит? Ну не обов'язково в такій формі, але я думаю, що гроші будуть. Чи то банди будуть випусти, випущені випущені України під гарантії Євро, Єврокомісії, чи то і страхування ризиків буде Бельгії, чи то гарантії наприклад, з боку Норвегії, чи то скорочення витрат на непріоритетні пріоритетні напрямки. В принципі, європейці гроші є, політична воля є. Я думаю, ну їм страшно, особливо після того, що викидали американці з цією стратегією, де ніхто нікому нічого не винен. Ну, очевидно, що кількість памперсів, які почали закуповувати ці європейські уряди, вона різко зросла. Ну тут розумієте, яка справа в, в з одного боку, воно ніби як працює на посилення. Тобто Рюта сказав, що нам потрібно зараз е, витрачати більше коштів на підтримку оборони і допомагати Україні, і так далі. З іншого боку, е, Мелоні зустрілася з Зеленським, і нібито в приватній бесіді намагалася переконати його підписати цей Трампівський мир. І в той же час Італія відмовилася від участі в цій е, програмі «Перл», яку закупівлю американської зброї для України. От така двояка Європа. Я, я вас запевняю. Зараз прийде Дональд Фредович і скаже: Ви пообіцяли купувати зброю. Пообіцяли, так що давайте гроші, і мене не цікавить ваші внутрішні проблеми. Там сказали купувати, значить купувати. Нам це не потрібно. Ні, купуй, купуй. Ти пообіцяв. От, і почекайте. Це це ж таки розмова. Так що так. Тому я думаю, що це процес не дуже простий. А те, що ну попросила, ну відмовили, ну сказали, що ні, ну на що тут можна сказати? ну італійці не відчувають небезпеки з боку а, з боку росії ну буває От я думаю, що така б дурна розмова з боку поляків, наприклад, ніколи не була. З боку німців, теж з боку шведів ні. Ну тому що в, в даному випадку якраз йдеться про те, що ну великі розбіжності між європейцями вони не відчувають ризики. Від не всі відчувають такі ризики від Росії, як всі інші. Ну плюс, звичайно, що корупція. В Європі стосовно багатьох ну, росіяни не жалкують грошей на Європу, щоб скупляти політиків. Ну і ви знаєте, тут звичайно що. Е, Милоні каже, гаранті ж безпеку, от вже на носі тут, ніби ж з миримся з Росією, то гарантії безпеки ей, ми маємо вам організувати і якби запропонувати, а не зброю. А в той же час ви говорите, що зараз Дональд Трамп змусить купувати зброю, тобто мир з Росією миром, але зброю ви купуєте, Правильно я розумію? <pissed average> що за що значку ще не купують контракти вже пораховані, пацани та. В компанії вже порахували, то що так, так, ні, ні. ви розрізняєте тут бізнес. Не і це Договор, Домовились про нафту? Ні, так давайте Давайте купуйте. Ні, я, я думаю, що вони їх дотиснуть, тому що якщо навіть там прочатися будуть все рівно будуть їх змушувати купувати. Е, ну що значить гарантії безпеки? Ну, свої гарантії безпеки, коли е, е, свої пісунки вони можуть собі за, забезпечити. Гарантію безпеки України і виключно українська армія, озброєною зброєю під контролем українських військових Військових, і е, е, ракетами українського виробництва. Все інше це туфта та брехня. Е, від європейців потрібно, в принципі, тільки гроші. Ну Щодо ядерних гарантій, ну, можливо, гарантії від Франції та Британії. А те, що зараз от вони говорять, гов, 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 що 5 мільярдів вже виділено, 5 мільярдів на наступний рік, ну, це ж не така велика сума. Ну Ми ж не знаємо, на що воно буде витрачатися. Я думаю, що це тільки початок. Угу. І загалом, тобто, в, в, ви думаєте, що до ну, я просто розумію, що зараз Україна намагається затягнути час, щоб не давати yeah. якогось якоїсь yeah. відповіді Трампу а, після нового року у вас? Є якісь прогнози? от, що, що, Чого чекати? Ну подивимося в Росії буде після нового року, тому що інтенсивність ударів достатньо висока в Україні. І якби оця не була мішура. З цими мирними планами, то всьому світу було очевидно, що е, удари е, України по Росії ну настільки очевидні всім е, було, тому що реально що не помінялося, і всім очевидно, що Україна перехопила стратегічну ініціативу. Угу. Ну і відповідно, ви думаєте, що розмова після нового року вже буде зовсім іншим. Ну, так це вже трам буде виправдовувати, чого у нього не вийшло. Це ж його проблема, а не наші проблеми. От а гроші від європейців я думаю, будуть це їм страшно. Тут тут головне їхня мотивація. Е, добре, пане Тарасе, Ну я дуже вдячна вам за розмову. Насправді ми тут ще багато могли б говорити про прогнози, про те, як воно буде, могло би бути і так далі. Але мені здається, що це все будуть наші здогадки. Тобто, е... да, поки що, здогадки. Єдине, що можу сказати, удари йдуть, ніхто не скасовує ці накази. А це головне, це головне головний наш важливий тиску на цих перемовинах. Безумовно, дуже дякую вам за розмову. Тарас Загородній, політолог був гостем цього стріму. Дякую, до побачення.